І ось, друзі, був сигнал. Будем. І ось, чуєте? Є сигнал. І дивіться, що це таке. А це, це частина жетона. Це частина жетона. Ось такий він. Ось такий жетон. На ньому є надписи. Ну, надписи видно погано. Треба його наслюнявити. Ну ось дивіться. На ньому вже видно надписи. Ну так я вам не прочитаю. Може ви так хто побачите. Ну це жетон австрійського вояка. Тільки частина, половину жетона. Бо ще половинка, ще половинка, вон до того така йде. То частина його. Але цікава знахідка.